Кримська світлиця практично сидить на чемоданах. Готові працівники в будь-який момент зустріти опечатані двері, як це було кілька років тому, і знову робити газету десь у військово-польових умовах, як кажуть. Навчені гірким досвідом, коли була заблокована редакція і був заблокований архів газети, ми зробили кроки на випередження, так би мовити, роздали техніку людям, працюємо в основному вдома, а тут в редакції просто збираємося, щоб як у штабі обговорити і план номера, і план подальших дій. З нашого боку, з боку колективу нашого невеличкого, іншої позиції бути не може, як те, що «Кримська світлиця», особливо в цих умовах, газета дуже і дуже потрібна і українській громаді Криму, і, безперечно, нашій столиці, Україні, тому що знати ситуацію із середини, справжню ситуацію, правдиву, ну, це конче необхідно. Хто ще цю інформацію донесе, як не своя газета, одним із засновників якої є Міністерство культури України. Тому дуже сподіваємося на те, що держава наша в особі міністра культури України, в особі голосу Майдану Євгена Нищука знайде можливість, незважаючи на вкрай скрутну фінансову ситуацію і організаційну в державі, знайде можливість все-таки газету підтримати, тому що, скажімо, ось зарплату люди отримують із запізненням, і ту отримати не можна, тому що наші картки Приватбанку заблоковані тут в Криму. Тому колектив тримається із останніх сил, але як наші вояки в гарнізонах не здавалися до останнього, світличани теж здаватися не збираються, просто газеті дуже потрібна підтримка. І не тільки для того, щоб зберегти, так би мовити, той стан газети, який був напрацьований, скажімо, той рівень за останні роки. Газеті треба виходити частіше. Кілька років тому ми вже зверталися з пропозицією зробити газету, ну, щоб вона виходила не один раз на тиждень, а, скажімо, для початку двічі, тричі, а то й стала щоденною. Це конче необхідно зараз, тому якщо справді в нашій неньки України, в нашій влади мудрої є усвідомлення того, що Крим наш, український, але за нього треба дуже поборотися, особливо в інформаційному плані, то я думаю, що вони допоможуть газеті.
Одним із досягнень української громади Криму за роки незалежності є створення газети. Вона Мала б відзначати цього року вже 22 роки, як вона заснована. Це голос, інформаційний голос України в Криму. І вона поширюється і користується величезним авторитетом не лише в Україні, а йде і в зарубіжжя. Закриття такої газети практично буде рівноцінно, ну, припинення українського життя в Криму і української думки, адже на сторінках цієї газети друкувалися і київські автори, і зарубіжні автори. І основне, що це була трибуна для місцевих авторів. Завдячуючи цій газеті, виросла ціла плеяда таких відомих публіцистів. Тому сьогодні, <clears throat> мені здається, як я представляю тут і наукове товариство Тараса Григоровича Шевченка, і українські громадські організації, то я повинен сказати, що київська влада, якщо вона думає про <clears throat> долю українського населення Криму, про долю українських патріотів, вона повинна зробити все, аби зберегти цю газету. Адже безперечно, що це приміщення його позбавлять, і де вона буде видаватися? Вона ж не може видаватися у підпіллі.